Huawei Y7 Prime, 1300 ціна, має відбиток пальця, корпус трохи потертий, але працює досить добре, швидко телефон. Мікророз'єм, також роз'єм на навушники 3,5 присутній. По екрану серйозних нюансів, коцок чи царапок немає, працює гарно. Зараз покажу інформацію про телефон. Для простих задач підійде. Так, система про телефон. Y7 Prime 2018 року, 8 Android, 3 ГБ оперативна пам'ять та пам'ять самого телефону 32 ГБ. Покажу ще камеру. Так, далі, далі, пізніше. Так, ось така тут доволі непогана, гарненька камера, я б сказав би. В комплекті до телефону йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Ось працює, як бачите, все добре. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також для замовлення можна писати у Telegram або Instagram, і є фізичний магазин у місті Рівному.